Доброго вечора, мої любі! Сьогодні в мене для вас дуже цікава історія про, мені здається, одну з найголовніших речей. Це історія про сон. Давайте подумаємо, яка тваринка ну дуже любить спати. Але не забувайте, що це казка, тому розпочинаємо. Черепаха тільки-но вмостилася для довгої зимової сплячки, коли, дивіться, як гарненько вмостилася в ліжечку, накрилася одіялком і написала, що не турбувати до весни. "Привіт, черепаха!" – цвіркнула вільшанка. "Не хочеш приєднатися до наших уроків співу?" "Ні", – пробурчала черепаха. "Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими." "Чому?" – цвіркнула вільшанка. Щоранку зимові уроки співу вільшанок. "Не люблять і все", – відрізала черепаха. А тоді зібрала найнеобхідніше і рушила у пошуках тихої місцини. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут стук, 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 стук. "Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури разом зі мною!" – гукнув кролик. "Ні", – пробурчала черепаха. "Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими." "Чому?" – запитав кролик. "Не люблять і все", – відрубала черепаха і знову зібралася в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце для сплячки. І знову взялася лаштуватись до сну. Гуп, бемс, бам, шмяк! "Привіт, черепахо, зіграєш з нами в сніжки?" – запропонувала білочка. "Ні, я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими." "Чому?" "Не люблять і все", – буркнула черепаха. "Чому вам усім не спиться зимою?" – бідкалася черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцини для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище.
Як ви думаєте, засне? Вона знову втомилася, вмостилася в новому ліжечку і вже заплющила очі, аж раптом сток, бум, бум, бах! Шух, шух, шух! О, ні! Крикнула черепаха. Бум! Не люблю зиму, мовила черепаха. Черепаха видерлася на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощечку. Ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут. Вух! Черепаха неслася зі свистом і безупину всміхалася. Може, зима не така вже й погана, подумала вона. Злетівши з санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. Можливо, зима – це більше, ніж холод і сніг, подумала вона. Уі! Ковзаючи по льду, черепаха зрозуміла, що помилялася. Черепаха каталася на ковзанках і кружила з друзями до пізньої ночі. Вона не втомилася й ані трохи не змерзла. Схоже, деякі черепахи таки люблять зиму. Дітки, а ви любите зиму? Я дуже люблю. А я прощаюся з вами і побачимося наступної суботи. Па-па!